Я готова сьогодні знову вам <laughs> віщати і говорити про перехід. Оскільки я не так давно зняла відео про перехід, що перехід – це брехня насправді. Але я не мала на увазі брехня, що це дійсно брехня, що цього дійсно немає. Я мала на увазі брехня так, як його подають, що всі кудись переходять. А, насправді мені простір просто от зараз, просто в цей момент, на днях, минулого тижня, ще раніше почав показувати. Оскільки я практик, я проходжу дуже часто трансформації, і такі трансформації глибокі, коли, ну, я, це магічні трансформації, це коли ти не можеш спати, коли викручують а, м'язи, коли прокидаєшся серед ночі або дуже лягаєш пізно спати. Йдеться така внутрішня, дуже сильна перебудова, і це все відображається на фізиці. І от після такої моєї а, не першої глибокої трансформації я просто <laughs> не зрозуміла, що відбувається в моєму житті, тому що мені почали показувати людей а, з минулого, яких я не бачила. І це не були зустрічі не з однією людиною. Я думала, що це зрозуміло, тому що мене, я дуже довго, довгий час не жила в Україні, і зараз я в Україні, і думаю, це нормально. Але коли зрозуміла, що поспілкувалася з однією, з іншою людиною, я відразу зрозуміла, що я знаходжуся в іншому просто вимірі, в іншому світі. І це зовсім не означає, що я десь знаходжуся матеріально, фізично в іншому світі. Ні. Я насправді проживаю свій внутрішній світ, тобто я відображаю, я по-іншому живу, думаю, взагалі відчуваю себе, мене цікавлять зовсім інші речі, ніж цікавлять більшості людей. Це почалося відбуватися не тільки з людьми, з якими просто мої знайомі, і я їх почала зустрічати, мені світ почав показувати, що я вже не знаходжуся там, де я була колись. Це почало відбуватися Навіть людей, які зі мною прожили, близькі люди, так, які зі мною жили раніше, прожили багато часу, як там, так, як ви називаєте, кого чоловіків, кого партнерів, кого кохані, неважливо. Я відчула, що нас просто простір почав роз'єднувати. Простір, не те, що... Я знаю, що це зараз для багатьох буде незрозуміло, але так складаються обставини, що простір просто роз'єднує. Тому що ми знаходимося на різних частотах. У нас різні цінності, ми по-різному себе почуваємо, а в нас різні бажання. Це і є перехід. І от оцей формат, про який так всі говорять, три де, чотири де і п'ять де, я відчула на собі. Це дійсно так. три де формат – це формат, коли лінійний спосіб життя. До речі, у своїй телеграм-групі я про всі такі нові теми розповідаю в імпульсі, от прям в моменті. І там вже я записувала свої ауді, і мені попалося відео недавно про Льову з бі два. Я там більше, підписуйтесь на мій телеграм, тому що там набагато більше інформації і кожного дня, по декілька разів на день. І от я, <laughs> коли подивилася одне відео Льови бі два, в них брали інтерв'ю два білоруських фотографа, і коли Льова сказав, що він не живе лінійно, а проживає всюди одночасно, я зрозуміла, що я так давно живу. Дуже давно я так живу. А зараз тим більше. І я знаю своє майбутнє. Так сумно. Іноді сумно, коли я знаю, що ці люди не будуть зі мною йти далі. Сумно. Іноді навіть раніше, коли не розуміла, брала, притягала свої, е, як це сказати, за хвіст притягала свої відчуття, що це буде інак, по-інакшому. Я, е, минуле для мене, я можу тут, я все дуже добре пам'ятаю, навіть своє народження, навіть своє дитинство, е, до якихось деталей. Я можу просто туди як крок зробити і переступити, і зробити там практики, щось прожити, що не прожила, що, до речі, вам рекомендую.
Так само з майбутнім я знаю, яке воно а, в мене розгортається, яка картинка, що буде. Можливо, є деякі моменти, які я можу обирати сама вирішувати, ну, наприклад, місце проживання. І я точно не знаю, не бачу. Я відчуваю не людей, а енергії. По фотографії, коли спілкуюся, я спочатку відчуваю енергію, потім дивлюся на людину і ну, там можу подивитися, як вона вдіта, як вона взагалі виглядає. Але все одно а, це все просто як фон. А на першому плані це енергія. Я відчуваю людина, а, яка вона. Мені дуже важко це пояснити. Скажімо, з якого вона файла. <laughs> Це перше, що я відчуваю, що їй в цьому житті цікавить, до чого вона взагалі е, йде, куди вона йде, які в неї цінності. Я це все відчуваю. До речі, дуже гарно вийшло сонечко, заходить сонечко. Це дуже хороший, класний знак. Так от, формат три D – це лінійність, це те, що більшість дійсно проживають людей. Це матриця, це система, це програма, це все так, як повинно бути, йде, йде. І коли людина не відчуває у цього, ну вона не може подивитися ширше, вона ніби знаходиться в якійсь як в коробці, як в обмеженні. І дивиться тільки прямо перед собою, чому воно називається лінійно. Формат чотири D – це коли людина починає вже щось бачити і розуміти більше. І людина, яка починає познавати себе і дивитися всередину, запитувати всі запитання всередину, всередину, розбирати, познавати, хто я, для чого, які мої енергії, як світ побудований, а чому так, а не так. Оце вже називається, що людина займається переходом. Таких людей зараз дуже багато. Ось таких людей також зараз стає дуже багато. Це такий перехідний момент в так називаємий, так називаємі п'ять D. Тому що формат п'ять D – це коли е, людина творець.
Це квантовий простір. Це дійсно, коли ти живеш в один час і всюди. Це багатовимірність. Це коли ти тільки про щось подумав, про якихось людей, і вони з'являються в твоєму житті. Просто подумав собі, а що там з тим, з тою людиною сталося, наприклад. Або де чомусь, ну от, якісь думки. І ти через деякий час бачиш, зустрічаєш тих людей. Коли ти вийшов на вулицю, не знаєш взагалі района, це все починається з простих ось таких речей, як я вам розповідаю. Не знаєш района, не знаєш, де тут попити каву, де тут можна що з'їсти, і нічого не бачиш, і ти просто інтуїтивно починаєш йти в те місце, де ти можеш випити цю
Де ти можеш випити цю каву. І причому це місце тобі буде імпонувати, тобі буде там комфортно і буде подобатися. Одним словом, відбуваються зміни в тому, що проявляється все, про що ти думаєш. Є такі моменти, і це не означає, що ти як такий чарівник захотів відразу матеріальних речей, і вони з'явилися. Ні, п'ять де – це формат е, свідомих людей, і туди потрапляють вже свідомі розширені люди. Якщо якесь, якісь твої бажання не виконуються, тобто вони не приходять, значить, іще не вистачає чогось, якихось пазлів для того, щоб вони прийшли. Ну, наприклад, я хочу переїхати і хочу поїхати дуже далеко, скажімо, на інший край світу, пожити, дослідити там енергію людей, мені це цікаво. І зараз ще це не відбувається. Коли я от ніби про це мрію, але коли я про це думаю, я чудово розумію, що ще я не до кінця готова, щоб самій так поїхати і зробити. І тут багато чого. Тобто тут не тільки фінанси, тут ще можливості, е, хоча фінанси є на це, тут можливості просто більше як м, зона відповідальності, Це чогось ніби іще не вистачає. Ось-ось треба просто на це час. І отак працює все. Так працює все. Захотіла, наприклад, якісь там а, щось створити, зробити, і ще воно не реалізовується, тому що ще не вистачає в мені, в самій мені а, якихось моментів, а, десь я ще не готова брати за це відповідальність. І це не відбувається. І це просто всередині ти прямо це відчуваєш. Ось про, про що цей формат. Тобто формат п'ять де – це для людей вже розширених, свідомо і готових. І коли ці люди щось бажають для себе, вони просто це настільки все, ну, розумієте, зрозуміло, чому його немає, що навіть не виникає запитання і страждання. І тому твоє внутрішнє відчуття, воно абсолютно у рівновазі і спокійне. Тобто ти не відчуваєш себе як в форматі три де розшатаною і нещасливою, і страждаєш від того, що в тебе чогось немає. Розумієте, в чому різниця? Я вирішила, що мені дуже потрібно записати це відео, оскільки пропав звук, розрядився мій мікрофон, але я тут дуже вам розповідаю важливу інформацію, особливо зараз а, ви це побачите. <laughs> Так от, п'ять де формат – це зовсім інші внутрішні відчуття. І це дійсно є, це дійсно існує. Зараз дуже багато людей переходять якраз, знаходяться у чотири де, так називаємим, називаємий формат чотири де. Це коли люди починають вже пізнавати себе, шукають відповіді, хто вони, розкриваються, пригадують, як цей світ побудований, як тут все працює, закони. Ось це люди, які вже бачать у своєму житті причини наслідкового зв'язку. Тобто вони відслідковують причини наслідків у своєму житті, причому самостійно. Я називаю тих людей природніми практиками. Це те, до чого я а, веду людей, що люди повинні просто помічати це, слідкувати за собою зі сторони, а не так, як в форматі три Д я просто живу лінійно, нічого не чую і не бачу і страждаю від того, що відбувається. А от вам і послання про довіру. Саме головне – це вірити собі, не комусь. Тобто тут йдеться довіра, це довіряти собі, це дуже велика річ. І в форматі в житті «Я творець» людей, які не довіряють собі, просто не буде. Якщо ви довіряєте собі, у вас відкривається ваш дар, ваші таланти. Е, по-іншому неможливо, вони обов'язково у вас відкриваються, просто те, з чим ви вже прийшли. Але для цього, щоб це відчути, треба навчитися собі довіряти. Емоції. Емоції потрібно всі проживати. Ви тут для того, щоб жити, проживати в світ. Розумієте, проявлятися, все, що ви відчуваєте, все, що ви хочете робити, про що мрієте, думаєте, ви повинні це проявляти у світ. Всі свої емоції ви повинні пропускати через своє тіло. Тоді ви очищаєтеся, піднімаєтеся на легкі вібрації, тобто а, ваш рівень він стає легким, розумієте? В форматі п'ять Д не може бути людей е, таких дуже щільних, плотних. Це формат три Д. Саме тому треба навчитися проживати все і випускати в світ. Ну і, звичайно, любов. Любов – це саме основний пункт. Це відчуття любові не до когось, не до іншого, а до себе. Тобто це внутрішнє відчуття любові, воно виходить з вас. Розумієте? І тоді воно, ви вже наповнені любов'ю, а наповнитеся ви цією любов'ю через легкість, через прожитість всього, тому що до вас зможе приходити, підходити ця любов. Тоді з'являється творчість, а творчість – це від слова творець, творити – це основне. Ви впадаєте в потік, і саме тоді всі ваші мрії просто збуваються як з чарівною паличкою. Крила. Крила – це відкрите серце, виростають крила, і ви можете летіти туди, куди ви просто хочете взагалі, куди бажає ваша душа. На цьому і завершимо.